Кожного року шторми трапляються в різних районах, а ось що шторм трапляється в тому самому районі один раз на 8 років. Тому якщо у вас в районі був шторм десь недавно, то користуйтеся цим моментом, доки маєте шанс, тому що ваш дах, сайдинг, вікна вже можуть 8 років наступні не протягнути. А я вам так кажу тому, що тільки що у нас пройшов величезний шторм на півдні від Чикаго і містечко, де є Blue Island і Долтон, і це не найкращі райони, які я не дуже сильно люблю. Бо вони і далеко від мене, де я живу, і там будинки набагато менші, і набагато складніші дахи. Але що є, то є. Тому якщо ви живете подальше від Чикаго десь, або Південний Вісконсин, Північна Індіана, чи ближче до Айови, it's okay. Ліцензія у нас є і на Ілліної, і на Айову, і на Індіану, і на Вісконсин. В Вісконсині ліцензії взагалі-то не потрібно, просто така реєстрація. Ми можемо допомогти вам незалежно від того, де ви живете. Якщо ви живете в інших штатах, можемо допомогти теж, тому що система оцінювання нерухомості, система оцінювання пошкоджень працює однаково у всій Америці. Тому пишіть внизу під цим відео, хто де живе, хто в кого які є челенджі. Будемо раді допомогти, якщо є чимось, що ми можемо допомогти.